Всім привіт! Наче ось вибрала перець, а вже настигає. Ну, я походила з дручечками ось, позначила, який буде мені на насіння. І ротунда, і різний. Але зараз не до цього. Вибираю помідори. Вже одне таке відро віднесла різних, не тільки отаких. Це друге набрала, ще третє точно буде, ще до лампочок не ходила. Але я, знаєте, була настроєна скептично, а тепер думаю навибирати насіння з цього сорту помідорів. Їх рядок десь, а мо й більше рядка, воно просто полягали помідори. Вони, ось оці помідори, вони чорні. Повністю вони були чорні в зеленому стані. Ось ми підемо, покажу, як вони зелені зараз на кущі. Вони не ранні, кінець літа, а вони ще тільки, оце тільки масово почали. То так вибирали 1, 2, 3, які раніше зав'язалися, квіточка де цвіла. А оце пішли масово. Вони чорні, а коли достигають, робляться животики в них жовтенькі. Їх треба дуже придивлятися, як вибираєш, бо можеш не помітити, де спілий вже. Що це за сорт, яка назва, я не знаю, бо це насіння було подарунок. Зав'язі дуже багато. І незважаючи на те, що, можливо, вони комусь, мені на початку вони здавалися некрасиві. Думаю, ну чорті що. А тепер розпробувала, вони гарні. Не знаю, вони є в нас квашені, ну, вони такий колір трохи втрачають, але вони не розлазяться. Бачите, вони стигнуть згори, у них немає порепаного, наприклад, якось у інших помідорів. Ось жовтий він порепаний згори. Ну, ці жовті, вони і раніше в нас були, вони майже завжди є в них такий дефект. А це дивіться, вони згори рівне і вони стиглі. Вони ж м'які. Ось, трохи. А ні, це не він. О, трохи не достиг. Трошки, трошки. Але все одно він м'якесенький. Бачите, яка гарна форма. І він стиглий, він тримає форму. Я так думаю, що буду насіння з них збирати. Ось, вирвала, трохи ще не достиг. Ну, нічого, дойде. Ми завжди вибираємо так помідори, щоб вони 2-3 дні полежали в приміщенні, вони доходять гарненько. А що зараз на вулиці? Уже ночі холодні, щоб, не дай Бог, ще і не пригнило, до землі торкаються, земля холодна за ніч. І ще всього, напевно, 2 чи 3 кущики таких же самих помідорів, але животик у них рожевенький. Коли стигнуть, животик робиться рожевий, а не жовтенький. Оце мені дуже <laughs> зацікавили. Ось. Бачите? А животик рожевий, а не жовтий. Ось. <laughs> Вони мене дуже зацікавили. Цікаві такі помідорки.
Я цього разу цілу верхушку їх вирвала. А ось і вони, крайній рядок. Ось. Дивіться, які вони фіолетові, вони донизу майже фіолетові. І лише ось, де сонечко не торкається, точно, де не торкається сонечко, з того боку, о, вони зелененькі. І тут буде жовте. Дякувати, хоч тільки по цьому можна і визначити, що він уже підспівав, бо ну що тут скажеш? А отам, отут животок має бути жовтенький. Ось, не вирвала, я прозівала. Ось він підспіває вже. М'який, можна вже й виривати. А так і не зрозумієш. І ось, уже він м'який, бо ці тверді ще. А то вже м'який. Он, дивіться, чорний. Так, їх тут ось ряд, і он там на другий ряд пішло навіть. Ну, такий ефектний. Ось буде спіти вже через 2 дні. Ефектні такі чорні помідори. <laughs> Знаєте, раніше думала, чорніше чорного принцу не буває. Ефектніше. Також гарний, шикарний сорт. А бувають і такі. Бувають і такі чорняви. І ви дивіться, скільки ще зав'язі. Скільки он зав'язі ще. Це, о, не вирвала, спілий. І поруч також. О, ось. Такі красені. Так що іду я далі вибирати, ще відро стоїть. Ще побачу, скільки я лампочок там виберу. Хочу всі лампочки на заморозку, щоб були на піцу. Далі. Бо зараз є помідори, а не щуюся, як вони і вже відійшли. А що це тут за красень до мене виглядає? Ох, який жовтенький. Ну, оце. Ну, цього разу я, напевно, саме більше їх вибрала. Їх тут так у відерці штук 30 точно вибрала. Ну, але бачите, не ранні. Це, як на мене, так для нашої області, то це вже й пізно. Кінець серпня, а вони тільки масово почали спіть. А ще у мене є розрекламований цьогоріч, але лише один кущик, помідор-перець.
Він, той раз я багато вибрала з нього стиглих, ось такий. Як перець виглядає, і тверденький. Всередині він майже завжди трохи пустотілий. Я читала дискусію про нього у Фейсбуці в групі «Квіти поради вихвалянки», і люди дійшлися думки, що нічого він не вартий. На смак він як дерев'яний, щоб, якщо немає перцю, щоб начинити його, верхушку зрізати, при приготуванні він розлазиться, не годиться нікуди. Ну так, як екзотику, щось таке, там один-два кущики можна на городі тримати. Ось він ще зелений росте, а вон лежить. Ще ось не стигне. Такий тверденький. Але він всередині пустий. Ще один вирвем. Пустий. Там насіннячка дуже-дуже мало. Екзотика. В екзотиці, напевно, головне зовнішність і краса, а не наповнення. Це мої здобутки за ранок. 3 відра отаких віднесла різноманітних. Це на горі тут лежать ось оці мої, що із стаканчиків F1. Різні. Це на насіння достигло. Так забрала вже. І мої лампочки. Підуть на заморозку. Трохи поїла, поки збирала, звісно. Точно медова капля. Солоденьке, солодше, ніж інші види помідорів. Ну все, тепер хай достигають. І знову те саме. <laughs> Знову якась консервація. Всім бажаю гарного дня. Зустрінемось у наступних відео.